Сідання і висідання. Ґжеґож Касдепке. Переклад Ярослави Івченко. Куба і Буба їхали в автобусі. Вони знову посварилися. Ну, виходь уже, буркнув Буба, коли двері відчинилися. Хіба ти не знаєш, що чоловік першим висідає з автобуса, а потім допомагає вийти жінці? Куба іронічно подивилася на брата. А чого ж, коли ми сідали в автобус, ти пхалася перша? Бо тоді навпаки. Жінка заходить перша, а чоловік за нею, і за потреби їй допомагає. Це як? Здивувався Буба. Заштовхує її всередину, підтримує її або подає руку. Я в житті тобі руки не подам, краще поїду трамваєм. Бо такий із тебе джентльмен. Справжній джентльмен поводиться однаково і в автобусі, і в трамваї, і в потязі, і навіть на самокаті.